Шановні колеги, я буду дуже коротко підводити підсумки. Значить, за рік, що минув з наших попередніх слухань, що ми маємо в плюсі? В плюсі ми маємо нарешті розуміння того, хоча б декларація розуміння того, що кооперації, без кооперації сільськогосподарського обслуговування нам не обійтися. Це великий плюс. Ми просунулися трохи в цьому питанні у розумінні суті кооперації, хоча проблем є багато. От. Це плюс. Але при цьому якість кооперативного руху, як і було п'ять років тому, і як і кількість кооперативів бажає бути кращою надзвичайно. Тобто ми тут великих успіхів не маємо. Чому так відбувається? В першу чергу, і що має змінитися? В першу чергу має змінитися політика. Ми повинні відійти від тонн, кілометрів, е, гектарів, е, мільйонів тонн, е, е, за які чіпляють ордени на лацкани, і перейти до політики європейської, до політики, яка, в основі якої рівень доходів сільського населення. Рівень життя сільського населення. Якщо ці акценти будуть змінені в політиці, все далі піде легше. От. А для цього треба, щоб змінилися самі політики. І змінилися і самі ми. Я не можу сказати, що ми всі також мислимо цими категоріями. І це є проблемою. Повинно змінюватися покоління, повинні мінятися наше покоління. Треба формувати кооперативну культуру. Це довгий тривалий час. І це довга тривала робота. І в основі тої роботи, як ми вже з вами...
Іван Олександрович, аграрну культуру краще, ніж кооперативну.
І аграрну так само. Я вже, ми говорили про аграрну культуру, це зміна акцентів в політиці, і це формує аграр, і кооперативну культуру. На жаль, рівень довіри в суспільстві дуже низький. Ми не довіряємо один одному, ми не довіряємо уряду, уряд не довіряє нам. Без фор... Без Оце є один із основних принципів, один із стержнів, коли ми будемо мати розвинену сільськогосподарську кооперацію. Треба формувати відповідний рівень, щоб був відповідний рівень довіри в суспільстві. І тут дуже багато але. Це потребує окремого дослідження, окремої розмови. Та все ж таки, в нас надія є. На нашій стороні, що позитивно, на нашій стороні влада, на нашій стороні ми самі, на нашій стороні обставини і на нашій стороні ті зміни, які відбуваються в нашій свідомості. Що нам треба зробити? Пан Українець говорив, треба, чи хтось треба почати з себе. Ні, здається, Полтавщина говорила, що треба почати з себе.
Микола Степанович.
І Микола Степанович, дійсно треба почати з себе. Ми мусимо бути більш активними. Так, ми маємо мало ресурсів. От, е, на жаль, ні Союз кооперативів, ні Асоціація фермерів не має достатньо ресурсів. Але наша е, ресурс – це наша активність. Е, я дякую вам всім, дякую, що витримали нас. І я сподіваюся, що слова заступника міністра про те, що ми добре заклали фундамент в цьому році і маємо працювати в наступному році більше, повинні бути не просто гаслом, а повинні бути нашою спільною роботою. Дякую.